Дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає.
А третя тихо, тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не бачить.
Кому ж її покажу я, і хто тую мову привітає, угадає велике я слово?
Всі оглухли, похилились в кайданах байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже.
А що вродить з того плачу, могилою, брате?
Не заревуть в Україні вольнії гармати.
Не заріже батько сина своєї дитини.
За честь, славу, за братерство, за волю Вкраїні.
Не заріже, викохані, та й продасть різницю москалеві, цебто, бачиш, лепта удовиці.
Престолові, отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміяться та плакать.